Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка моїм підписникам, моїм друзям. Завдяки вашій підтримці, вашій допомозі цей YouTube канал існує, і цей YouTube канал помаленьку, але все ж таки розвивається. Багато людей дивляться мене постійно, але чомусь не хочуть підписуватись. Вас багато, моїх постійних глядачів, моїх непідписаних глядачів. Вас 1000 чоловік. Мені дуже шкода. Те, що люди не хочуть підписуватись, дуже тормозить розвиток мого YouTube каналу. Я гублюся, мій YouTube канал губиться в трендах YouTube і не продвигається далі, на жаль. Що ж, несу свій хрест. В цьому короткому відео я розкажу вам про Колізей. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що кілька днів назад, в суботу і неділю, я була в Римі. Я була вже не перший раз в Римі, але за 13 років я перший раз відвідала Колізей. Я поділюся з вами відомими і невідомими, маловідомими фактами про Колізей. Не судіть дуже вимогливо, тому що я не професійний гід. Я від себе розказую. Мало того, я не читаю по бумажці. Так сталося, що коли я збираюся їхати відвідати якесь місце, місто, я стараюся прочитати щось про це місце, подивитися інформацію в інтернеті, щоб хоч трошечки мати уяву. Але якось так сталося, що я була заклопотана і перед поїздкою нічого не подивилася про Колізей. Нульова інформація, скажімо так, була у мене. Мало того, я не змогла купити білет з гідом, з туристичним гідом, і прийшлося купувати білет так, без туристичного супроводу. І таке враження, що я от як та овечка ходила, бродила по тому Колізею, і стільки доводилося здогадуватися, що там була арена, от, що там сиділи глядачі, от, що там були входи до цієї арени. Таке спогади. А потім вже коли я приїхала в Анкону, де я зараз живу і працюю, то я вже Прочитала, подивилася по інтернету інформацію і хочу з вами поділитися цією інформацією. Досить цікаво. Ну що, Колізей. Колізей був збудований, почали будівництво Колізею в 72-му році нашої ери. Будівництво почав імператор із сім'ї Фламінія, якого звали Веспаліан. По-моєму, так його звали. Можливо, я деякі неправильно вимовляю його ім'я. І через 8 років завершилося будівництво. І будівництво Колізею завершив вже син оцього ж Веспаліана, якого звали Тіто. Коли відкрили цей Колізей і почалися відкриття. Відкриття цього Колізею тривало 100 днів. 100 днів проходили от бої. Бої між гладіаторами, бої гладіаторів з тваринами. І навіть в Колізеї проходили морські бої. Арена заповнювалася водою і проходили морські бої. Уявляєте? Це чудо, чудо людського, це чудо людського творіння, скажімо так. І в 2007 році Колізею була наданий статус одного із 7 нових чудес світу. Колізей входить до спадщини ЮНЕСКО. Такий цікавий факт, що не всім було дозволено жителям Древнього Риму відвідати Колізей. Так заборонено було відвідати Колізей могильщикам, акторам і гладіаторам в минулому. Були свої правила. Сама споруда, сама арена має довжину 85 метрів, ширину 52 метри. Стіни від 45 метрів висоту до 50 метрів висоту. Знать, сам імператор займали нижні яруси, нижній ярус. Просто людина Доводилось сидіти на верхніх ярусах. Крім того, що були різні входи для знаті і для простих людей. Так, оці ж входи на цій арені є 80 входів. Крім того, що є 36, було 36 оцих пасток для звірів. Ви уявляєте масштаб цієї будови, цієї архітектури? Це щось неймовірне. Ця арена вміщувала до 50 тисяч глядачів. Уявляєте цей масштаб? 50 тисяч глядачів. І я ще раз повторюся, це чудо світу було побудовано майже 2000 років назад, всього за 8 років. Чому цей витвір людських рук назвали Колізей? Ну, існують кілька версій. Одна із версій така, що біля амфітеатру Колізей стояв пам'ятник, який називався Колізей. І від цього, вибачте, Колос. І від цього слова колос, пішла назва Колізей. Ну, це одна із версій. Я не історик, я не можу стверджувати. Колізей, бої проводилися із 80-го року нашої ери по 404 рік нашої ери. В 404 році були заборонені гладіаторські бої. Крім того, Колізей пережив два сильних землетруси, в які він сильно постраждав. Був довгий час, коли Колізей був закинутий, поріс цими бур'янами, деревами. І були часи, коли Колізей використовували як будівельні матеріали, скажімо так, якщо можна так сказати. Ці будівельні матеріали з Колізею вивозилися і строїлися нові будівлі, нові палаци. І так, ви знаєте, оцей собор Святого Петра в Римі, Ватикан, із Колізею теж будівельні матеріали вивозилися і строївся оцей собор Святого Петра в Римі. Така історія. Ну, таке коротеньке відео. Кому сподобалось, кому було цікаво, ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте розвиток мого україномовного каналу. І буде вам щастя! Хто дивиться мій YouTube канал вперше, я нагадую, що я зараз знаходжуся в місті Анкона, це Італія, і ви бачите порт. Цей лайнер під, я бачу німецький прапор, але крім того, ще я бачу в углу там є італійський прапор. Я думаю, що цей прапор буде. Я думаю, що цей лайнер зараз проходить погрузку, ви бачите, грузяться машини грузові. Я думаю, що він буде прямувати в Албанію. Можливо, я помиляюся. Всім добра і всім гарного дня. Бережіть себе.